Напевно, найважливіше запитання гравців Arena Breakout – як фармити койни? І чи можливо взагалі заробляти їх за бота? І в цьому відео, друже, я тобі покажу, чи все ж таки можливо фармити за бота, чи ні. Я тебе прекрасно розумію, що свій схрон витрачати взагалі не хочеться, а коли його взагалі немає, то якби і витрачати немає що. Тому, друже, як зазвичай, ти на каналі Scaldy, і сьогодні я тобі покажу, як фармити за бота. Звісно, не забудь підписатися на канал, поставити великий палець догори, напиши комент, як фармиш ти койни, а ми поїхали. Челоботікс на місці, 26 хвилина. Мені подобається. Мені, в принципі, подобається. Можливо, вийде зараз ще якогось челікса зловити. Мінус челікс. В принципі, як і хотілося. В принципі, як і хотілося мені. Ніхуя собі в мене за ботікса. Бронік. Мосінку сюди, чи назис. Ой, маленький залутався! Я з маленького ще хочу забрати бронік. Напевно, що в мене це не вийде. Дай мені хілочку, маленький. Ой, хуйні назбирав. Трошечки хуйні назбирав, малий. Так, він повний, добре. Ой, тут напихав всякого, напихав. В принципі, бронік двадцятку так-то коштує, і нафіг надо так-то. Ось так мені підходить. Встиг пролутатися. Спартанець. Так спартанець буде покраще, да? 80 тисяч. Блін, ну так-то. Треба щось думати. В такому випадку треба щось думати. Ай, рюкзак, хуйня, хуйня. Що?
А рюкзак хуйня хуйньою. Ну так то 65, а так то получається 25, 45. Ну все одно менше получається. Тоді хай буде вже так. Це ми закинемо сюди. А це ми брати не будемо. Ну, в будь-якому випадку бронік получається дорожче. В будь-якому випадку бронік дорожче виходить. Сюди, чи назис, бачиш? Біля самого виходу. Плюс п'ятнашка капнула ще. Туди, сюди. І все у нас гарно. Зараз ще якісь золоті патрики. Надіюсь на це. Головне, щоб не в голову золотий патрик, а в кишеню. Нічого прям. Ну тоді на вихід. В принципі, ризикувати не хочу. Я за ботікса граю. За нього, в принципі, і так нормально, якщо це винесу. Ну, точніше, вже виніс, можна сказати. Нормально! Ботікс годує. Чи назис? Чи назис? Півляма за ботікса такого щолк-щолк за пару хвилин і тобі ось, будь ласка, фарм. Фарм за ботікса. Можливо, можливо. Нічого не втрачаєш, взагалі нічого. Максимум 15 хвилин очікування. І все. Чело ботік, знову 26, дивись. Ну, в принципі, це прикольно, що ботів почали раніше запускати. Як мінімум, то що пушка хуйня. Пушка хуйня повна. Це бот, ні? Це бот. Мінус. Це що, актери чи що, бля? Яка це херня, блін? Яка це, бляха, херня? Ботікс. Ботікс.
Ботікс, ну що ти до мене доїбався? О, Мосінка. Мосінка мені підходить. Мосінка мені пасує. А це просто голячком пацики зайшли. Тому така situation у нас получилася. Так, це ми заберемо, може захоче пити. Так, добре, це тако. Хоча можна взяти пушечку і... Але, блін, ладно. Ладно, хай буде. Клей не треба. Налутав всякої хуйти. Ну да, в принципі. Челобот. Челоботік слутав челіка. О, чиназис, маленький. Маленький чиназис. МП5 мені гарно приніс. Так, це для узішки, це не треба. О, чиназис, чиназис, так то да. Так, рюкзак тоді викидаємо. Блін, воно мені ні так, ні так не поміщається. А воно мені ні так, ні так не поміщається. Добре, нафіг цю всю фігню. В принципі, так то і піде. Тобто навушнички адекватні. Що ти з нього ще не злутав, маленький? Рюкзак ще є. І розгрузочка хороша. В принципі, чому б і ні? Все фігня, все фігня. Хоча цей бронік кращий, та? Третій. І третій. Цей 25, а цей 15. А що так і так? Цей кращий, да? Шолом кращий, це так то понятно. Добре, це забираємо. Рюкзачок, в принципі, теж можемо забрати. Буде на якісь такі дешеві вилазки. Так, щоб галяком не йти. І, в принципі, нормуль. Це на що? Це можна викинути. Блін, у мене місце так-то лишається. Ой-ой-ой, маленький. Ой-ой-ой, маленький. Тебе що, не розлутали?
Так, це треба швидко на вихід бігти. На сраки ці патрики, мені вони не треба. Розгрузці. Нафіг, нафіг. Добре. А що маленького ніхто не розлутав, га? Що в цього? Дробік. Рюкзак покажи мені. Що маєш? Мило. Ні, хуйня. Ну слухай, ну так то не фігово, в принципі. Мені подобається. Мені, в принципі, подобається. Десь це 250 тисяч десь. О, ніхуя! 427. В принципі, навіть катка хороша получилася, навіть в плюс пішов. Чому б і ні? Люблю грати за ботіка тут. Опа. Бля, я думав, це чел, який тільки вбив його. Люблю грати за ботіка, бо тому що тут, якщо везе, то везе по повній прям. Будь ласка, <laughs> со старту в боті. В боті 15к валяється. Це мені, звісно, не треба. Це ми заберемо. Ой-ой-ой, а тут челік був. Ой-ой-ой. Добре, узішку ми заберемо. Хоча нахуя вона мені впала? Ця узішка. Хілочку забрати можна. І дробік, до речі. Дробік заберемо. Нормальний. Нормальний. До речі, сюди. Хіл ми також заберемо. Ого. Мінус. Друже, давай. Ну. Є, блядь! Жирні! Жирні маленькі!
Який нахуй вихід, ти шо? Як ви, сука, хуйово тут стали? Йобана в рот. Як мені їх розлутати? Як мені їх розлутати? По чуть-чуть. Будемо це робити по чуть-чуть. Нічого. Чиназис? Трошки <laughs> поздавали крос 731 тисяча за ботіка. Два челіка протупилися, прям, як на мене, по жорсткому. Ботік годує, як би там не було. Не всі катки, не постійно, але все ж таки він годує. Як на мене, це навіть дуже прикольно.